Партнер проекту портал Кінотеатр UA.
Всім добрий вечір. Мене звуть Яніна Соколова. Дякую, що традиційно в цій порі ви дивитесь програму «Кіно». Сьогодні в нас незвична програма. Ми будемо говорити про історію, яка незабаром, думаю, сколихне серця багатьох українців, як старшого віку, так і маленьких українців. «Трубач». Саме так називається стрічка, яка вже з 27 березня стане доступна абсолютно всім українцям в широкому прокаті. Знаєте, продюсери цю історію називають сімейним комедійним кіно. Наскільки це кіно комедійне, наскільки воно музичне, наскільки варто вам подивитися обов'язково «Трубача». Ми сьогодні поговоримо з людьми, які створювали цей фільм. Поруч зі мною Леонід Шевченко, виконавець головної ролі, та режисер цієї стрічки Анатолій Матешко. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую, що до нас прийшли.
Доброго вечора.
Слухай, Льонь, ну питання до тебе одразу. Скажи мені, людина, яка в такому молодому віці знімається у такого знаного режисера, які відчуття?
Такі фантастичні відчуття. Це дуже цікаво зніматися взагалі у фільмах. А у таких великих, якби, режисерів це одне задоволення.
Слухайте, ну давайте коротко про історію.
Гарно говориш, будеш знімати ще.
<laughs> Молодець, він на перспективу.
Молодець.
Слухайте, ну про що історія? Давайте розкажемо, аби глядач зрозумів, чи варто піти на «Трубача».
Ну, по-перше, це дійсно ви зробили такий натяк на те, що це сімейна історія.
Угу.
Звичайно, для мене було важливо, щоб це була сімейна історія, щоб я міг взяти дитину за руку і прийти туди і спокійно подивитись кіно. Бо у мене три сини, і одному 14 років, і я так кажу: пішли подивимось кіно. А так, папа, а може не треба?
Угу.
<laughs> Бо там навіть в таких якихось бойовиках якісь такі сцени виникають, що незручно сидіти поруч з дитиною, бо треба дуже багато чого пояснювати, а зараз, ну, не хочеться.
Я від вас такого не чекав.
Слухайте, ну взагалі в досвіді українського кіно, мені здається, що це не єдина історія, правда, наразі на даний момент, якою ми можемо похизуватися з точки зору саме продукту для дітей.
Ну, це для нас було теж важливо, хотілося зробити крок якраз в цьому напрямку, щоб це був дитячий, обов'язково музичний фільм з піснями, з українською музикою, такою хорошою, сучасною.
Правда?
І це для нас було головним завданням.
Мені 13 років і т.п. Та якщо запитати прямо по суті, а хто ти, то з самоусвідомленням мені пощастило. І я вже давно зрозумів про себе, що я трубач.
Правда, що музику писав один із учасників гурту Гоголь Борделло, так?
Так, це Сергій Рябцев, він дуже так занурився з головою в цю роботу.
Це правда.
Ми працювали з ним десь півтора року до зйомок ще. Ми почали дуже рано працювати. Він почав раптом так писати навіть вірші. Він писав російською мовою, а потім ми перекладали. Сергій Ковальчук, тут класний перекладач, він перекладав українською мовою, і виходили такі дуже живі, сучасні вірші.
Це найкращий перекладач минулого року, так?
Так, звичайно, він натренувався на цих мультах.
Та ви що, я його обожнюю.
Здорово. Він сидів у нас як редактор на дублюванні, все, весь час був з нами.
Льонь, ну розкажи про історію свого персонажа і в цілому стрічки. Трубач, хто він?
Ну, хлопчик, що грає на трубі, але він, ну, незвичайний, і він якби вважається як геній.
Угу.
І він закохується в дівчину, він пише їй музику, щоб
Звернути увагу якось на себе.
так, звернути увагу.
А вона кохає іншого.
Ліза, та сама. До такої так просто не підкатиш. Хочеш, зіграю?
Давай, тільки я поспішаю.
Так, його
Так завжди.
Багатшого.
ворога, можна сказати так.
А це Віталік Колодін.
Мало того, що ти Віталіка в оркестрі підсижуєш, так ти ще й знущаєшся над ним.
Син спонсорів. І цим усе сказано.
Стоп, стоп, стоп! Що ти граєш, Віталька?
І от у результаті цю пісню, яку він написав, яку він присвятив головній героїні, дівчині, її викрадають.
Угу.
А коли ви покажете конкурсну програму?
Програму ми покажемо на конкурсі. Це буде
Но друзья ему помогут решить эту ситуацию, то есть там будет однозначно хэппи-энд, но с очень неожиданными поворотами.
Угу.
Ну, все не рассказывайте, Паша.
Не рассказывай, да.
Хорошо, стараюсь.
Сохрани интригу.
Просто фильм такой, он очень живой, захватывающий, хочется все рассказать, рассказать, рассказать.
Угу. Слушай, ну ты сейчас скажи честно, вот не кривя душой, ты девятиклассник Леонид Шевченко, пошел бы на подобную историю, если бы в ней не снимался, да? Вот просто так вот предложили друзья, а давай сходим в кино. Пошел бы? Мне нравится, что ты думаешь, а не сходу отвечаешь «да».
Он вообще глубокий парень такой.
<laughs> Я вижу, да. <laughs> Подумал бы, правда?
Я думаю, смотря бы в каком контексте предложили.
Угу.
Мне вообще нравится какое-то очень такое живое, веселое кино. То есть не какие-то там боевики, смерть, разрушение.
Угу.
А какое-то такое доброе, живое кино, в котором есть...
Характер.
Да.
Это народ озорной. Они все время шутят.
Чарлі та шоколадна фабрика – візуальний шедевр Тіма Бертона для дітлашні. За сюжетом власник фабрики солодощів Віллі Вонка підклав 5 золотих квитків у 5 плиток шоколаду. Щасливці, які віднайдуть скарб, потраплять на фабрику. Першим квитка знаходить маленький ненажера Август. Він трощить шоколад тоннами. Друга – Верука, донька мільярдера. Підстаркуватий багатій виконує всі забаганки кучерявої дитини.
Какая хорошенькая.
Для зйомок цієї сцени довелося відшукати 50 дресированих тваринок. А це Віолета, вона постійно жує гумку. За час зйомок акторка зібрала зі своєї жуйки шар розміром із футбольний м'яч. І ще один квиток за фільмом знаходять у Росії. Втім, російський квиток виявляється підробкою. У кіношній річці ллється 50 мільйонів літрів фальшивого шоколаду. Бюджет дитячої картини абсолютно дорослий – 150 мільйонів доларів. Хоча у прокаті «Чарлі та шоколадна фабрика» зібрали утричі більше. Ретро-сукенки, панчохи, старий магнітофон і приємні оку теплі кольори. Це дитяча комедія «Королівство повного місяця». У родині адвокатів живе 12-річна Сюзі. Всі навколо вважають її буйною і неадекватною. По сусідству в таборі бойскаутів нудьгує сирота Сем. Через його дивацтво від хлопця навіть відмовились прийомні батьки. Сюзі та Сем випадково знайомляться перед виставою і розуміють, що створені одне для одного. Тож вирішують тікати від дорослих і жити разом. Поки світ збивається з ніг у пошуках зниклих, закохана парочка в'є гніздечко на дереві. Як бонус у стрічці з'являється Тільда Суінтон у смішному капелюшкові соцпрацівниці. Ця мила абсурдність вписується ще й у скромний бюджет. Стрічку зняли за 16 мільйонів доларів. Це казка про вічне протиборство добра і зла та протистояння світу дорослих і світу дітей. Презентували «Королівство повного місяця» у Каннах 2012.
Как Эдмунд? Попал ты в мои владения?
Тут Тільда Суінтон без кумедного капелюшка, але теж із поганим характером. Вона біла відьма, така собі зла снігова королева. Стрічка починається з майже документальних кадрів. Друга світова, нацисти скидають бомби на Лондон. Тема абсурдності війни одна з наскрізних у фільмі. Бюджет картини нечуваний – 180 мільйонів доларів дозволив зняти грандіозні батальні сцени. Але через засудження війни навіть у вигаданій Нарнії під час найжорстокіших сцен не проливається ані краплі крові.
Но вот с точки зрения молодого человека, который живет вот в реалиях тех, которые сейчас есть, вот кто для тебя является героем? Вот киношный герой, герой жизненный. Есть те люди, вот не только в Украине, в целом, да, вот в мире, к которым бы хотелось стремиться и которых ты, ну, честно, смело можешь назвать. Вот этот герой.
Я не могу сказать как-то о конкретном человеке.
Хорошо, может быть, собирательный образ. Мне интересно знать твое мнение.
Герой — это тот человек, который помогает другим. То есть он приносит пользу, он интересен людям, он сам по себе, он добрый, он ничего плохого себе не несет. То есть светлый, светлый человек, который помогает другим. В детстве я помню, что я хотел бы быть похожим на кота Леопольда.
Вау.
Да ты что, серьезно?
Видишь, какая связь?
Да.
А говорят, что порвалась связь времен. Какая связь-то существует?
Угу. Ну, потому что он мерилом был своеобразным, да?
Лет так 8, да. Вот я пытаюсь всегда вообще на протяжении своей жизни кого-то вот сдружить, сблизить.
Угу. Хулиганом. Анатолий, вопрос к вам. Знаете, современное кино диктует определенные какие-то клише, которые не всегда по душе режиссерам.
Угу.
Вам приходится находиться в определенных рамках или иметь удовольствие снимать то, что хочется, невзирая на мнение продюсеров, тех, кто, грубо говоря, дает деньги на кинематограф?
Вы знаете, для меня важна профессия. И важно снимать разные по жанру, разные по историям вещи, по форматам, может быть. Потому что когда ты снимаешь все время, например, мелодрамы, то как-то замыливается глаз. Если снимаешь все время музыкальные картины, тоже я вот с таким начинал нашу работу с таким азартом, очень как-то было много энергии, энтузиазма, а к концу как-то, когда у меня каждый день по 100-200 человек на площадке с инструментами, все такие талантливые дети, все дудят. Это же не просто сопилка, флейта, а там такие духовые и над ухом.
Да. Тромбоны всякие там, да.
Слушайте, это с ума можно сойти, я представляю.
Это было, я всегда говорил, что это последний мой музыкальный фильм. Но когда закончилось, все стало немножко грустно, потому что этого вот не хватает. Что как-то, ну, продюсеры волновались, что не вовремя, может быть, мы сейчас премьеру делаем, потому что очень много в стране проблем, очень много сейчас вопросов, которые нужно решать.
Угу.
Я тоже как-то сомневался, потом понял, что у нас же такое кино, оно с такой энергетикой, что людям вот сейчас очень надо на какой-то момент не отвлекаться, а переключиться на что-то, подзарядиться еще энергией и пойти дальше, и сделать следующий шаг. Потому что то, что вот делают те дети на экране, оно, ну, вызывает какую-то гордость за то, что у нас есть такие дети, такие талантливые.
Я играю на 6 музыкальных инструментах. Это тромбон, саксофон, труба, Флейта, ударная и фортепиано.
Слушай, ну ты уже чувствуешь какое-то бремя славы, которое вот там тянется, мешает ходить? И, насколько я знаю, это же не первый фильм твой.
Ну же сама скромность сидит, посмотрите.
Да, я вижу уже вон раны от царапин поклонниц на лице.
Да.
Да, видно. <laughs> Слушай, ну если без смеха в современном мире украинском быть актером хотелось бы?
М.
Вот дальше, ты сейчас 9 класс, продолжать.
Я думаю, да, хотелось бы.
Угу.
И причем, опять же, играть какие-то такие роли, вот похожие на Трубача. Добрых революционеров, вот.
Угу. Добрых революционеров.
Там, да, там такая даже не революция, там как бы конфликт душевный, он раскрывает как все позитивные качества человека.
Угу.
Ну, там есть четкое противостояние добра и зла, которое
Ну, мы вообще снимали сказку. Там у нас очень явное добро, очень явное такое зло. Но, может быть, оно более симпатичное на экране, чем в жизни, наше зло. Оно с такое, ну, как бы на него можно смотреть с улыбкой.
Я вас, дітки, навчу музику любіть. А ну не галдеть в строю.
Мерія оголосила конкурс дитячих оркестрів. А ви ж не в курсі. Відправте, будь ласка, диск.
Помиляєтесь, шановна Тетяно Іванівно, я дуже в курсі.
Ну, это же детское кино, конечно.
Да, и там нет, как Леня говорит, крови. Но человек вот в свои 12 лет, наш герой, он может отстоять свою позицию.
Угу.
Он идет до конца, и он побеждает.
Слушайте, но фильмы, которые непременно вы бы посоветовали нам посмотреть, безусловно, мы сходим на «Трубача». Напомним всем зрителям, с 27 марта стартует прокат в кинотеатрах. Есть ли какие-то картины, которые вы нам посоветуете посмотреть дома? Вот сегодня воскресенье, выходной.
Картину, я не знаю, что идет.
Нет, это не обязательно истории, которые в кинотеатрах. Возможно, 30-летней давности.
Ну, одна из картин, которые меня, может быть, вдохновляли вот на этот фильм, который я делал, «Королевство полной луны».
Да.
Это правда. Я буду на заднем дворе. Срублю какое-нибудь дерево.
Ты?
Мне очень нравится вот фильм «Оливер Твист».
Угу.
Классика.
Такой решительный.
Да.
Вот, в своем возрасте это очень решительный мальчик, он самостоятельный, но иногда одинокий.
Пожалуйста, сэр, можно добавки?
Оливер Твист попросил добавки. Добавки?
По нему виселица плачет. Сейчас за что только не вешают. Легавые обожают вешать.
Я знаю, что у него добрая душа.
Ты знаешь, я интуитивно, как мама двоих детей, чувствую, что ты, во-первых, замечательный человек, во-вторых, человек с характером, ну, а в-третьих, что тебя ждет будущее.
Но это великий человек.
Не знаю, в кинематографе ли, но будущее оптимистичное 100%. Спасибо, что к нам пришел. Спасибо, Анатолій. Я нагадаю нашим глядачам, що нині ми говорили про картину «Трубач». Із 27 березня картина стартує в широкому прокаті абсолютно в усіх кінотеатрах країни. Обов'язково завітайте. Я вас залишаю в компанії афіші. Мирного вечора, мирного неба над головою, мирних думок. Дивіться гідне кіно, не забувайте про нашу програму. До зустрічі.
Я дуже люблю Україну. В одному з попередніх фільмів я грав українця. Я підтримую вас, підтримую вашу боротьбу за свої мрії. Я з вами. Я не боявся сюди їхати. Для мене це шанс. Шанс послухати, повчитися і розділити з вами цей унікальний та історичний для України момент.
Він не знімався 5 років, але від ролі транссексуалки відмовитися не зміг.
Я шукала тебе, самотній красунчику.
За таке перевтілення отримав Оскара як кращий актор другого плану. Взагалі сюжет стрічки ґрунтується на реальних подіях. Це історія даласького електрика Рона Вудруфа. Він пияка, забіяка і нероба. На дворі 85-й рік.
Містере Вудруф, у вас позитивний тест на ВІЛ. Ви коли-небудь вживали наркотики або були в гомосексуальних стосунках? Або щось подібне?
Гомосексуальних, тобто чи був я педиком?
Містере Вудруф, вам залишилося не більше 30 днів.
Винахідливий Рон не хоче помирати. Він їде у Мексику по нетрадиційні ліки. Зцілюється сам, а у Штати починає возити контрабанду. Образ ВІЛ-позитивного електрика втілив Меттью МакКонахі. Аби стати хворобливо худорлявим, скинув 21 кілограм за 4 місяці.
Я їв мало, але 8 разів на день. 5 разів це були овочі і тричі трохи поживніші продукти. А на ніч лишав собі келих червоного вина. У дієті цього не було, бо у вині багато цукру. Але я все одно продовжував худнути, то чому б ні? Звісно, ще я посилено тренувався, бігав по 2 години на день. Одного разу навіть пошкодив щиколотку і не міг займатись 10 днів. Але скинув стільки ж, як зазвичай, і подумав: до біса, тепер не буду бігати.
За таке перевтілення теж отримав Оскара як кращий актор першого плану. Загалом у Даласького клубу покупців 6 номінацій на Оскар.
У мене лише одне життя. Ти, певно, була рідкісною красунею.
Ти така мила, коли кривляєшся.
А це 60-річна Катрін Деньов у ліжку з хлопцем удвічі молодшим від неї. Колишня королева краси, а тепер підстаркувата власниця провінційного бістро опиняється на межі банкрутства.
Вам відмовлено. Не може такого бути.
Картка не підлягає поверненню.
На доважок дізнається, що чоловік її зраджує і хоче взяти за дружини іншу. Пригнічена головна героїня кидає матір, гостей і персонал та їде шукати сигарети. Усі магазини зачинені, і чим далі їде жінка, тим більше їй не хочеться назад. У мандрівці Францією в Деньов раптово з'являється попутник.
Привіт, я твоя бабуся Бетті.
Презентували стрічку за сигаретами в основному конкурсі попереднього берлінського фестивалю, а режисерку номінували на престижну французьку премію «Сезар». «Вітер дужче» – мультик, що номінувався на «Оскар» і став лідером японського прокату за 2013 рік. Автор мальованого дива – знаменитий режисер Хаяо Міядзакі. Він уже заявив, що це його остання робота, тож однозначно треба йти у кіно. Мультик розказує про авіаконструктора, який створив літак-винищувач, один із тих, що атакували Перл-Харбор. І ще одне джерело сюжету – японська книжка про дівчину, що страждає від туберкульозу. У японському прокаті мультик зібрав 120 мільйонів доларів.
Партнер проекту портал Кінотеатр UA.